Всім привіт! Все ж ми це зробили. Наша компанія в теплі інновації змонтували першими в Україні пропановий тепловий насос Compress 5800 AWE на газі пропан, він же фреон R290. Мене звати Сергій Савенко, я керівник компанії і хочу зробити презентацію даної новинки. Даний тепловий насос ми змонтували в мене вдома серед зими. Дякувати погоді, що було лише мінімум до -2. Також дякую своїй родині за підтримку, тому що треба було пережити деякі незручності в монтажі. Ми даний тепловий насос замінили на існуючий до того, який в мене пропрацював два сезони, Compress 7000 AWE на 9 кВт. Але спортивний інтерес все ж переміг, і перший пропановий змонтований у мене вдома. З однієї сторони, це зроблено для того, щоб бути першими в Україні, хто це зробив. З іншої сторони, хочеться своїм клієнтам монтувати перевірене та якісне обладнання. Більш того, це надихнуло нас зробити свій YouTube канал, який називається Smart Heating, що означає розумне опалення. І це відео буде першим на ньому.
Технічні характеристики та ключові відмінності Bosch Compress 5800i AWE. Температура води на виході. У новій моделі 5800 максимальна температура досягає 75 градусів Цельсія при температурі зовнішнього повітря плюс 10 градусів Цельсія. Для порівняння, у моделі 7000 цей показник становив максимум 62 градуси Цельсія. При зовнішній температурі мінус 22 градуса Цельсія модель 5800 забезпечує плюс 60 градусів Цельсія без використання додаткового електричного нагрівача. У той час, як у моделі 7000 температура води не перевищувала 47 градусів Цельсія навіть за сприятливіших умов мінус 15, мінус 20 градусів Цельсія на вулиці. Коефіцієнт перетворення енергії SCOP. У моделі 5800 коефіцієнт перетворення енергії трохи вищий, ніж у попередній моделі, що робить її енергоефективнішою. При низьких температурах модель 5800 демонструє стабільніший коефіцієнт корисної дії. Хлодоген R290, він же пропан. Згідно з європейськими директивами, R290 стане стандартом у найближчі роки завдяки своїм екологічним показникам. Порівняння впливу на глобальне потепління GWP. Пропан R290 має 3 одиниці. А для порівняння популярних фреонів, наприклад, R410 має 2088 одиниць, а фреон R32 має 675 одиниць. Також значною перевагою використання хлодогену R290 є його значно менше навантаження на компресор, приблизно у 2 рази, що подовжує термін служби обладнання.
Електричний підігрів конденсату. У моделі 5800 електричний підігрів піддону та дренажу працює лише під час відтавання, що знижує енергоспоживання порівняно з моделлю 7000, де підігрів працював постійно. Застосунок для управління. У моделі 7000 через застосунок можна було не тільки переглядати стан нагріву, але й повноцінно керувати режимами нагріву гарячої води. А у новій моделі 5800 через застосунок можна лише відстежувати інформацію про нагрівання без можливості управління цим процесом. Хоча програмне забезпечення моделі 5800 є більш передовим та оновленим, наразі функціонал, на жаль, дещо обмежений. Сподіваємося, що це буде покращено в майбутніх оновленнях. Тепер почнемо з особливостей зовнішнього блоку. Компактність. На фото та відео зовнішній блок здається компактним, але в реальності його розміри та вага більші. Для порівняння попередня модель 7009 кВт мала вагу 114 кг, а нова модель 5800, щоправда 12 кВт, має вагу 212 кг, що майже вдвічі більше. Дизайн. Перше, що кидається в очі, це новий зовнішній вигляд зовнішнього блоку. Він просто виконаний на новому рівні. Це треба побачити наживо. Спробуємо, звичайно, на камеру передати. Чіткість зазорів. Підхід не гірше, ніж у виробників якісних авто. Збірка зовнішнього блоку досить продумана. Всі ці зовнішні деталі з'єднані на прорезинених ущільненнях. Всі гвинти в один стандарт. Навіть при розробці зсередини, там так само всі гвинти далі лишаються в одному стандарті. До зовнішнього блоку, до його вигляду підійшли дуже продумано. Виводи для підключень гідравліки та електричне підключення – все в одній стороні та на одних однакових рівнях. Естетично дуже. Саме так, як я люблю. Тут найвищий бал повторились, підняли планку на новий рівень. Рівень шуму. Питання шуму зовнішнього блоку, я про нього досить читав, що цьому питанню уділили дуже багато уваги при його розробці. Але минула модель мене по шуму нітрохи, абсолютно не смущала. Тож за цю характеристику навіть не звертав увагу. Ну, типу, не гірше, та й добре. Але мене це питання дуже здивувало, коли я підійшов до зовнішнього блоку при його роботі, причому працював він на 100% модуляції, а компресора взагалі не чути.
Ледь чути лише приємний шепіт вентилятора. Що здивувало ще більше, то це напрямок повітря, який не дує в лице, як на інших старших моделях. Він роздувається одразу в сторони. Навіть це питання продумали. Технологічні рішення для зниження шуму. По зовнішньому блоку виробник пропрацював дуже потужно. Я про це вивчав, не розумів до кінця, для чого виробник так заморочився. Але результат просто неперевершений. Якщо коротко, це внутрішній корпус спеціальної теплоізоляції, це спеціально розроблена рама, це вібровставки високоякісні, це спеціальні гнучкі під'єднувачі, які під'єднуються до установки для мінімізації передачі шуму, це спеціальна форма вентилятора та багато дрібниць, які дали такий передовий результат. Тепер по внутрішньому блоку. Розміри та функціональність. Внутрішній блок новинки компактніший за попередню модель. Крім того, на борту одразу трьохходовий на перемикання нагріву гарячого водопостачання, що додає естетики та мінімізує додаткові втрати на монтаж. Дизайн та дисплей. Зовнішній вигляд внутрішнього блоку новинки з першого погляду я очікував, що програє старій версії, так як стара версія 7000 була виконана в цікавому досить дизайні. Там був скляний корпус в чорному або білому кольорі, а в 5800, здавалось би, повернення до, ну так, сучасного, але все ж звичайного металевого корпусу. Але цей чарівний дисплей. Одним дотиком і диво сталося. Дисплей 5800 в порівнянні з 7000 моделлю приємно здивував. По-перше, нагадую, в 7000 моделі дисплей був схований під кришкою. Та щоб щось регулювати, треба було його відкидати, що було досить незручно. І ми досить часто переносимо цей дисплей на окрему стінку для зручного регулювання. По-друге, дисплей у 5800 просто, знову ж, повторюсь, це новий рівень. Він не просто зручний, а їм хочеться користуватись. Більш того, це робити зручніше, ніж застосунком. До речі, на відміну від попередньої моделі, дисплей дуже зручний і інтуїтивно зрозумілий, приємно реагує на дотик, дуже плавний. Якщо володієш знаннями минулих моделей Bosch, основні параметри без проблем налаштувати, без використання інструкції навіть при першому запуску.
При налаштуванні ми обов'язково знімемо окремий ролик, де розкажемо про всі характеристики ще більш детально. Конструкція внутрішнього блоку. Високий рівень продуманості в питанні підключень та обслуговування. Електрична частина – максимальна зручність підключення електричних комунікацій. Гідравлічна частина – доступ до елементів системи розроблений для зручності монтажу. Розташування виводів, задня частина гідравліки – все подача. Передня частина гідравліки – все зворотка. Виходи зовнішнього блоку друг навпроти друга. Виходи приготування гарячої води також друг напроти друга. Виходи на опалення, не повірите, друг напроти друга. Лише маленьке продумане зміщення для зручного доступу до запірної арматури. Це рішення особливо оцінили наші монтувальники за його простоту та продуманість. Ну, по недолікам. Перший – це відсутність розширювального бака. Його довелося додавати під час монтажу. Та другий – це відсутність різьбових з'єднань. Ми вирішили питання так. Подача від зовнішнього блоку та подача на систему виходили мідь 28 мм. Виводи зроблені досить довгими, і ми припаялись різьбовими муфтами. Ті ж самі виходи зворотки теж 28 мм. Паяти не можна було, бо були кінці досить короткі, і при пайці могли пошкодити теплоізоляцію корпусу. Тому ми поставили прес-муфти під мідь. Так як на цій різьбі затисних муфт не вийшло знайти, на відміну від виводів гарячого водопостачання, просто поставили затисні муфти і все вийшло досить зручно. А зрештою, з іншої сторони, ми так подумали, це додаткове рішення допомагає уникнути роботи аматорів і залишає монтаж обладнання кваліфікованим спеціалістам. Висновок. Внутрішній блок Bosch Compress 5800 AWE демонструє інженерну продуманість, особливо у питаннях зручності монтажу та керування. Є певні нюанси в підключенні, але вони спрямовані на підвищення якості роботи обладнання. Високоефективний дисплей, компактність і продуманий дизайн ставлять новинку на рівень вище за попередні моделі. Дякуємо, що переглянули наше відео про тепловий насос Bosch Compress 5800i AWE. Це інноваційне рішення забезпечує енергоефективне опалення, охолодження та гаряче водопостачання, створюючи комфорт і зручність у вашій оселі. Обираючи цей тепловий насос, ви отримаєте сучасні технології, високу надійність і можливість економити ресурси, роблячи свій будинок більш енергоекологічний. Якщо у вас залишились питання або ви хочете дізнатися більше про цю модель, пишіть у коментарях чи звертайтеся до наших спеціалістів за консультацією. Ми завжди раді допомогти.